Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал перевірки електронних медичних записів згідно правил пакету номер 20. Заходимо в електронні скерування, пошук скерування. Шукаємо потрібне нам направлення та в діях до направлення обираємо «Перевірити скерування» та «Перевести в роботу». Після цього обираємо в діях «Погасити взаємодію» в класі «Амбулаторні епізоди». Якщо епізод був створений раніше, працюємо в ньому, якщо ж ні, тоді створюємо новий епізод. Тип епізоду вказуємо лікування. В даному ж епізоді ми створюємо взаємодію. Вказуємо період візиту пацієнта, клас взаємодії, пріоритет та відвідування системою проставляється автоматично. Вказуємо діагнози. Роль діагноза повинна бути основний, клінічний статус активний та вид діагнозу заключний. За потреби можна вказати також супутній діагноз. Також, якщо були проведені діагностичні звіти або ж процедури, то вносимо їх в вкладці «Діагностичні звіти процедури». Після цього обираємо пакет номер 20 і нажимаємо «Розрахувати». Якщо інформація відображається на жовтому фоні, то це повідомлення нагадування про необхідність створення плану лікування. А також, якщо у пацієнта лікарсько-стійкий туберкульоз, то це повідомлення нагадування про внесення додаткового діагнозу. Також система перевіряє тип епізоду та взаємодії, електронне направлення на першу взаємодію, код, вид та клінічний статус основного діагнозу. Якщо ці дані були внесені невірно, то система повідомить про помилку. При створенні нових взаємодій в даному епізоді системою також перевіряється створення плану лікування, а також чи немає перекриття із стаціонарним лікуванням. В разі виникнення помилок вони відображаються на червоному фоні. В діях даного епізоду можна обрати пункт «Аналіз лікування туберкульозу», вказати групу ДСГ, тоді можна побачити, чи виконані умови, що впливають на оплату по пакету 20. При завершенні епізоду також є можливість перевірити умови, чи відбудеться зарахування по даному пакету. Якщо інформаційне повідомлення на червоному фоні, можна переглянути знову ж таки аналіз лікування туберкульозу, виправити помилки і після цього можна завершувати епізод.